Слава Україні, друзі! До Дня Незалежності українська команда розпочала масштабний збір на ось такі сіткомети, які дуже добре себе зарекомендували в бойових умовах. Адже на сьогоднішній день велика біда на фронті від підських дронів на оптоволокні, які не піддаються ребам. І ці сіткомети один з найефективніших способів зберегти життя наших захисників. Наші бійці вже їх використовують на фронті. І ось відео з поля бою. Відпрацював сіткомет пташка. СПІшка з Бета. Надійний засіб для знижко життя. СПІшка. На оптоволокні. Українська команда продовжує збір на ці сіткомети. Кожен ваш донат – це збережене життя наших зберігать.